Всім привіт, народ! Вітаю вас на каналі ZNOHUB. Мене звати Яніна, я викладачка історії, яка вже 14 років готує учнів до НМТ з історії України. І в цьому відео я хочу показати вам замки України, які потрібно знати для НМТ. Ми зробили таку невеличку, точніше величку екскурсію по території України, об'їздили чималий шмат нашої держави для того, аби відзняти вам цікаві кадри і для того, аби ваша підготовка до НМТ з історії України відбувалася легше. Що ж, а тепер я в Закарпатті, в місті Мукачево, для того, аби розказати вам про одну з найпотужніших оборонних споруд цього міста – замок Паланок. Насправді не дивно, чому цей замок вважається однією з найнеприступніших фортець взагалі на заході України. Просто зверніть увагу на товщину стін, зверніть увагу на ось ці рови, на ось ці мури, які були глибочезні. А сам замок знаходиться на височині, тому не дивно, що його довгий час багато хто не міг взяти. А за всю історію сюди доходили і половці. Ви уявляєте собі, де половці були? Вони жили в степах України і приходили навіть сюди. До речі, відомо, що замок штурмували і монголи на чолі з ханом Батиєм. В 14-15 столітті цим замком володів князь Федір Коріатович, який наказав викопати тут великий колодязь. До речі, існує цікава легенда про те, що цей колодязь копали дуже довго, але ніяк він не наповнювався водою. І саме тоді до Федіра Коріатовича нібито прийшов чорт, який запропонував, що він зможе наповнити колодязь водою в обмін на два мішки грошей. Сам Федір Коріатович розумів, що таких грошей він не має, і вирішив обдурити чорта і дати йому два мішки грошей, в які вміщувалися буквально кілька монеток. Чорт зрозумів, що його обдурили, після цього нібито він скочив в колодязь, і після того чути, як він тут виє. А це, до речі, пам'ятник тому самому Федору Коріатовичу, і існує легенда, що якщо потерти йому палець, то будеш багатий, будеш мати багато грошей. В роки національно-визвольної війни саме тут, в цьому замку, велися переговори між представниками Богдана Хмельницького і представниками семиградського князя Юрія II Ракоці. Сама історія замку дуже тісно пов'язана з угорцями і, звичайно, пов'язана з їхньою боротьбою проти австрійців. Зокрема, найвідоміша оборона замку тривала майже 3 роки і керувала нею Ілона Зріні. В роки Австрійської імперії саме тут знаходилася в'язниця, і цікавий інцидент стався тут під час весни народів 1848 року, тому що тоді під натиском угорців звідси було випущено буквально усіх в'язнів. Звичайно, зараз тут на території замку немає ні в'язниці, немає ні військових частин. Тут зараз знаходиться просто історичний музей, і якщо вам цікаво, то обов'язково приїдьте, відвідайте цей замок. Я думаю, вам буде цікаво і обов'язково корисно в підготовці до НМТ з історії.
Ну а загалом сама фортеця зараз є пам'яткою національного значення. Що ж, а тепер я на Львівщині, в одному з найкрасивіших замків не лише Галичини, а й України. Це село Підгірці. Я сподіваюся, ви впізнали Підгорецький замок, який вам обов'язково потрібно знати для НМТ. Сам замок побудовано ще в 17 столітті і, звичайно, пов'язаний він з польськими магнатами, які тоді володіли великими маєтками на території України. Зокрема, саме цей замок було споруджено за ініціативи Конєцпольського. На жаль, сам замок сьогодні закритий і нас не пустили на територію замку, але ми не здалися. Ми знайшли місце, де все ж таки замок видно, і ми дуже хочемо його для вас показати, тому що для НМТ вам потрібно знати саме цей замок як візуальний об'єкт для запам'ятовування. Тому дивіться, і зараз я вам розкажу про особливості архітектури, які можуть запитати на іспиті. Насправді цей замок унікальний, і унікальність його полягає в тому, що це і замок, і палац одночасно. Тобто, по факту, це приклад замково-палацової архітектури, якому поєднується стиль і ренесанс, і бароко. Сам замок оточений ровами, і, власне, поки ми до нього добиралися, ми це дуже добре побачили. Він стоїть на височині, його не так просто захопити. Тобто це і оборонна архітектура, і разом з тим це і палац. Крім того, замок оточений бастіоном, так, і також цокольним поверхом, а сам замок складається з трьох поверхів. Якщо подивитися на форму цього замку, то він являє собою чотирикутник, на кутах якого є бастіони. Ну і, звичайно, оздоблення цього замку, воно дійсно вражає, тому що тут у нас є елементи, як я вже казала, і ренесансної архітектури, і раннього бароко. Бароко – це такий пишний стиль, для якого характерне таке пишне декорування, пишне оздоблення. І саме в цьому замку чітко видно ось ці пілястри, ліпнину, різні такі оздоблення. А якщо б нас ще пустили всередину, правда, внутрішнє начиння замку вам для НМТ з історії знати не потрібно, але насправді замок настільки пишно оздоблений, що його ще називають українським Версалем. Що можу вам показати? Можу показати вам вікна, так? Вони, до речі, дуже симетрично розташовані, що характерно якраз для стилю ренесансу. І якраз ось таке розташування вікон, воно створює таке відчуття легкості. І хоча цей замок сама по собі будівля досить масивна, але відчувається він якось так легко. І дійсно складається враження, що оборона тут створена швидше для прикраси, ніж реально для оборони. Мені дійсно дуже шкода, що я не змогла побачити цей замок всередині, тому що він дуже гарний, він дуже красивий, він простояв сотні років і зберігся до нашого часу. Тому, якщо у вас буде така можливість, зробіть це обов'язково. Можливо, я теж колись сюди ще приїду для того, аби подивитися його детальніше. І обов'язково запам'ятовуйте цей замок для НМТ з історії України. Що ж, моя наступна зупинка – це Волинь, і по вигляду ззаду мене, я думаю, ви впізнали, де я. Я в місті, в Луцьку. Я біля пам'ятки архітектури, яку ви бачите майже кожнісінького дня на купюрі 200 гривень. Я думаю, ви здогадалися, це замок Любарта або Верхній замок. Тут зйомка дозволена, двері відчинені, і там можна знімати, тому ми можемо пройти всередину і подивитися все детальніше. І, звичайно, я розкажу вам усе, що потрібно знати про Верхній замок у Луцьку для НМТ з історії. Ходімо. З історією Верхнього замку у Луцьку пов'язана цікава розповідь про з'їзд європейських правителів сюди, на цю територію, у 1429 році за ініціативи литовського князя Вітовта.
Ця подія відбулася саме тому, що Вітовт хотів відокремитися від Польщі. Ви ж пригадуєте, після Кревської унії 1385 року Литва і Польща об'єдналися і фактично являли собою цілісну одну державу. Хоча, звичайно, пізніше, за умовами Городельської унії, Вітовт він отримав права на окремішність, права на намісництво в Литві, але він мріяв стати абсолютно повністю самостійним правителем, і саме для цього він запросив сюди, у Луцьк, європейських правителів, які перебували тут у січні 1429 року. Я трошки поцікавилася цією подією, пошукала інформацію і, виявляється, сюди приїхало 15 тисяч людей. Це було набагато більше, ніж населення міста Луцька на той момент. Звичайно, що всі ці європейські правителі разом зі своїм оточенням перебували тут довгий час. І цікаво описують нам історичні джерела, що тоді на застілля було приготовано 700 волів, 1400 баранів, 100 зубрів, ріки меду, вина і загалом море всього. Тобто це був такий пишний-пишний банкет. Звичайно, питання, яке найбільше цікавило князя Вітовта тоді на той момент, це його власна коронація і відокремлення від Польщі. Хоча, звичайно, в цьому питанні єдності досягнуто так і не було. Отже, ми на території цього самого верхнього замку, замку Любарта, і, як я вже говорила, заснований він був в 1340-х роках. Хоча, звичайно, колись на цьому самому місці перебував і існував дерев'яний дитинець, який був збудований ще за часів Володимира Великого, але пізніше ось цю цегляну будівлю було побудовано саме в часи литовського князя Любарта. 1340 року литовці прийшли сюди на Волинь і встановили своє панування тут, на Волині. До речі, з будівництвом цього замку пов'язана дуже цікава історія. Історія кохання. Отже, замок було побудовано Любартом для своєї коханої руської княжної Буші або Агрипіни, в яку він був закоханий і з якою був одружений. Саме для неї ось тут було споруджено цей замок. Хоча історія розказує нам про те, що до завершення будівництва цього замку ця сама княжна не дожила, тому що померла вона дуже рано. На території замку побудовано три вежі, які називаються В'їзна, тобто Любартова, Стритова і Владича. Хоча існує інша версія, чому саме ці три вежі, тому що нібито це символ кохання того самого Любарта до своєї княжної, і ці вежі означають віру, надію і любов. За що частіше всього переживають учні на НМТ з історії України, це за архітектурні стилі. Ви боїтеся, що вас їх запитають, тому запам'ятовуйте собі, що верхній замок Любарта у Луцьку побудовано у готичному стилі. Взагалі в Україні дуже мало готики як такої, це стиль, який не притаманний для архітектури України, але тут, в цьому верхньому замку, поєднується готика, до речі, оборонна, що дуже цікаво. На це вказують нам, зокрема, ось ці вертикальні лінії, маленькі вузенькі вікна і зубчаті мури. От і все. Замки, які потрібно знати для НМТ з історії України, ми відзняли. Ви тепер можете їх запам'ятовувати, можете їх вивчати. Це реально така дуже цікава сторінка нашої історії. І знаєте, дуже круто, що такі замки, попри те, що наша держава пережила дуже багато трагедій в своїй історії, вони збереглися і дійшли до наших часів, і ви можете сьогодні їх не тільки вивчати, а й навіть відвідувати. Я сподіваюся, це відео було корисне для вас, вам сподобалося. Тисніть лайк, підписуйтесь на нашу сторінку і пишіть в коментарях, що цікавого ви дізналися. Загалом, до нових зустрічей. Па-па!